У низці українських регіонів нині діють екстрені відімкнення. Йдеться про Київ, Київську, Одеську, Дніпропетровську та Донецьку області. Про це повідомляє ДТЕК. Відповідне розпорядження дає Укренерго через складну ситуацію в енергосистемі. Я ж нагадаю, у п'ятницю, 30 серпня, будуть задіяні графіки стабілізаційних відключень впродовж всієї доби для усіх регіонів. І додам, що 26 та 27 серпня Російська Федерація вкотре масово обстріляла енергетичну інфраструктуру України. Це і призвело до пошкодження енергооб'єктів у 15 областях. І саме тому маємо трохи посилення ось тих графіків відімкнень світла. Україна могла опинитись у повному блекауті під час останньої атаки Російської Федерації. Цьому запобігла якісна робота протиповітряної оборони. Про це виданню РБК Україна заявив член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг народний депутат Сергій Нагорняк. За його словами, сама робота протиповітряної оборони є однією з причин, які запобігли блекауту в Україні. Інша причина – це те, що ті підстанції Укренерго, до яких все ж змогли долетіти ракети та дрони, зберегли вбудований захист другого ступеню. Він захищає трансформатори великої потужності від дронових атак і від уламків ракет. На щастя, нам вдалося уникнути блекауту, і ті обмеження, які ми сьогодні бачимо по країні, вони більше зосереджені не на відсутність генерації, що в нас там дефіцит, а саме для того, аби провести ремонтні роботи на підстанціях Укренерго, які зазнали ушкоджень на лініях електропередач, по яких ворог теж якось не класично стріляв і випускав свої дрони, розповів Нагорняк. Я також додам, що прем'єр-міністр Денис Шмигаль цього тижня обговорив із новопризначеним послом Італії в Україні Карло Формозою проведення конференції з питань відновлення України у 2025 році, наголосивши на потребі зосередитися на проєктах розмінування, енергетиці та розвитку логістики. На потребах України у світлі наголосив і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Напередодні він відвідав зустріч головних дипломатів країн Євросоюзу, де, зокрема, йшлося і про надання нашій державі дозволу бити далекобійною зброєю вглиб Російської Федерації. Тож про цю нараду говоримо з вами детальніше. Коментарі глави дипломатії Євросоюзу Жозепа Бореля щодо України та Близького Сходу розлютили Будапешт. На зустрічі міністрів закордонних справ ЄС у четвер розгорілася суперечка між верховним представником ЄС із зовнішньої політики та Угорщиною. Це і відвернуло увагу від ключових питань, таких як війна в Україні та конфлікт на Близькому Сході. Про це пише видання «Політико». Після прибуття до будівлі Ради ЄС у Брюсселі головний дипломат Союзу Жозеп Борель закликав зняти обмеження на використання Україною донорської зброї для ураження цілей у Росії. Далі цитую.
Озброєння, яке ми надаємо Україні, має використовуватися у повній мірі, а обмеження мають бути зняті, щоб українці могли націлитися на місця, звідки Росія їх бомбить. Інакше зброя марна. У ранковій зустрічі міністрів ЄС також взяв участь міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Офіційний представник, знайомий з переговорами, сказав політику, що Кулеба повідомив своїм колегам: усі ознаки вказують на те, що Росія продовжує свій недавній ракетний терор на Україну. Глава української дипломатичної служби, повідомляє чиновник, закликав міністрів Євросоюзу дозволити Україні націлюватися на установки в Росії, водночас зазначивши, що цю пропозицію не слід вважати ескалацією.
Це важливо, бо Україна продемонструвала багато стратегічної сміливості, проводячи атаки всередині Росії. Ця операція в Курську завдала удару по путінських наративах про цю війну. Це важлива стратегічна новина, але в той же час Росія продовжує атакувати цивільних і критичну інфраструктуру.
Звернення Кулеби та попередні виступи Бореля щодо надання Києву свободи використання озброєнь, наданих Заходом, підтримала на зустрічі Франція, Швеція, Латвія, Нідерланди та Польща, сказав чиновник. Причому деякі зауважили, що міжнародне право не забороняє країні доступ на територію агресора із метою захисту.
Ми маємо поставити собі питання: можливо, ми частина цієї проблеми. Поки жодної батареї «Петріот», яку обіцяли Україні у Вашингтоні, не поставлено. З червня не надходили нові комплекти боєприпасів. F-16 були доставлені лише кілька з них. Навіть якщо це звучить ніби жарт, але ми захищаємо російське небо більше. Російські літаки краще захищені гарантіями Заходу, ніж українські.